Так, що таке E D C? E D C – це абревіатура від Everyday Carry. Напевно, Шар про це казав. Це мається на увазі всі ті речі, які ми беремо з собою і носимо при собі кожен день. От, здавалось би, там три англійські літери, якась абревіатура, яка далеко не кожному відома. Але за нею стоїть цілий світ і якась навіть так, так би мовити, своя певна філософія, про яку можна навіть щось розказати. От. Під визначенням E D C можна об'єднати всі речі, які ми кладемо в сумку, по кишеням кожного разу, коли виходимо з дому на вулицю. В когось це ключі, гаманець, телефон, в когось це цілий рюкзак або торба, параноїка. От. Але в цілому все це підпадає під одне визначення. E D C, по суті, це цілий комплекс різних захоплень. В моєму випадку це і полювання, і бушкрафт, в певній мірі сурвівалізм, хардбол і тому подібне. Це і стрільба спортивна, і плінкінг, і загалом багато таких от парамілітарних е, захоплень, які розвились, по суті, з маленького такого червоного вікторінокса, який я носив, будучи там школярем в далекому дитинстві. От. І багато хто заходить в цю субкультуру і ді сішників саме от з ножа. Тобто людина банально бачить десь у когось ніж, хоче собі придбати, теж купує ніж, носить його на кишені, потім ця людина купує якийсь паракорд, потім ця людина починає точити цей ніж, потім бере у друга ніж, починає точити ніж свого друга, <laughs> потім вона купує собі Хабстон за дванадцять тисяч гривень, камені Борайт, якісь там арканзаси, і загалом в один такий прекрасний момент людина розуміє, що от всі ці приблуди в неї не поміщаються по кишеням, і вона купує собі якусь тактичну сумку, і це вже назад дороги немає. Тобто ти розумієш, що ти <laughs> без цієї сумки ти відчуваєшся голим. І ну, в цьому є певний сенс. В цьому відношенні до речей полягає в тому, що ти, ну, в принципі, ти підготовлений до багатьох е, екстремальних і небезпечних ситуацій. От. І я до цього підійшов, власне, з тієї, з тієї позиції, що життя у мене ну, раніше було дуже насиченим, і я постійно потрапляв в якісь пригоди. І не просто так я почав носити з собою ніж, мультитул, ліхтарик, балончик. Тобто в E D C-культуру я заходив як, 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 як еволюція мене відносно тих ситуацій, до яких я потрапляв. Ну, якщо так можна виразитися. Це наслідок, який виплив саме ну, зі способу життя. Про стрільби. Як казав Олександр Крава, ніж – це перший крок е, до зброї. Я з ним повністю погоджуюсь, адже ніж значно більш доступніший, ніж зброя. Але це, в принципі, можна об'єднати в одне захоплення. І багато хто починає захоплення ножами і поступово з цього переходить до захоплення вогнепальною або іншою стрілецькою зброєю. Насправді, в моєму випадку трапилось трошки інакше. Стрілецькою зброєю я почав займатися ще В дуже ранньому віці я ход-, я ходив в спортивну секцію по стрільбі, займався саме спортивною кулевою стрільбою, цільовою, наскільки це дозволяли ті умови, в яких я проживав. Тому що це, це не можна було назвати якоюсь професійною крутою секцією, я не в Києві проживав в дитинстві. Але тим не менш стрільбою я почав займатися раніше, ніж ножами і всім, що пов'язано з ножами. Потім, коли ну, я в певній мірі вичерпав себе як стрілок в тих умовах, в яких проживав, я почав займатися ножами. А потім уже як після того, як переїхав до Києва, я заново почав займатися стрільбою. З'явилася можливість придбати вогнепальну, гладкоствольну, нарізну зброю. Наразі в мене воно десь п'ятдесят на п'ятдесят. Я і ножами, і стрілецькою зброєю займаюся. ідісі – це наразі досить така мілітарна тусовка або, або парамілітарна. Серед ідісішників багато діючих або колишніх військових, волонтерів, багато сурвівалістів, виживальщиків, туристів, таких як Шарп, наприклад, <laughs> любителів поганок. <laughs> Ну і загалом, як це відбувається? Ти починаєш захоплюватись ножами, наприклад. Ти шукаєш ці ножі в інтернеті, ти ходиш по магазинам, ти спеціально якось знаходиш собі час, щоб відвідати якийсь магазин, де продаються ножі. Буває так, що в цьому магазині, окрім ножів, продаються рушниці, карабіни. І ти якось так <laughs> розумієш, що тобі вже й те цікаво. Ти хочеш собі вже й рушницю, сейф поставити так. І воно загалом розповзається як, як мазута, не знаю. Потім все це призводить до того, що ти починаєш вивчати стрілецьку зброю, як, наприклад, гітару. От мало просто придбати гітару, ти маєш вивчити на ній, е, ну, як грати акорди, різні типи бою по струнам, так само і з гіт-, з гітарою, так само і зі стрілецькою зброєю. Тобі, по-перше, ти маєш отримати стійкі навички поводження цією зброєю. Також тобі потрібна додаткова амуніція, навушники, стрілецькі окуляри, перчатки. І все це поступово перелазить в твоє ідісі. Навушники оселяються в тебе в багажнику, перчатки тебе пристягуються до твоєї ідісі сумки. Особливо зараз у військовий час це ще більш актуально, тому що все більше і більше людей, по-перше, стають власниками ножів і зброї стрілецької, а по-друге, все більше людей задумуються про ті предмети, з якими вони виходять з дому. І це цілком логічно, тому що кожен з нас в будь-який момент ризикує опинитися в надзвичайно небезпечній для себе ситуації. І, виходячи з елементарної логіки, хотілося б мати при собі ряд певних речей, які допоможуть тобі в разі чого з цієї ситуації викарабкатись. От, вла-, а ми, як, е, едісішники з таким досить суттєвим досвідом, ну, хочемо поділитися всім цим ділом саме україномовним форматом. ідісі, як я вже казав, це узагальнююче розуміння, і в кожного воно відрізняється. Тобто все залежить від способу життя людини, місця її проживання, власних переконань. Тобто для когось це може бути портсигар, машинка, яка оце закручує ці от, е, папіроски, а для когось це буде два здоровенних колсіла, от, перчатки тактичні. Ну, для когось це вейп, для когось це ліхтарик, для когось це мультитул. Це дуже залежить від того, як людина проживає і де вона проживає. Ніж – це маркер, маркер, маркер такої от Е, як би так сказати? Напевно, з ножа все-таки. В моєму розумінні все на нього, навколо нього і крутиться. Ну, рідко, коли людина вривається в E D C-тусовку, там, не знаю, з тактичних ножиць, типу, блін, от я купив тактичні ножиці, ношу з собою на кишені, я E D C-шник. Ні, як правило, людина задумується про колючий ріжучий інструмент. Найбільший топ E D C культури, в моєму розумінні, все-таки в Штатах. Ножі і все, що пов'язано з цим. Тобто всі елементи, класичні елементи E D C культури, мультитули, ліхтарики, ножі, різні сумки, придбати зброю, придбати пістолет в Штатах, купити собі короткоствольну зброю. Не розумію, що в кожних штатах там воно по-різному, але в цілому це доступніше і фінансово, і юридично. Особливо в таких штатах, як Техас і Атланта, там достатньо просто прийти, показати там ледь не студентський квиток і купити собі, не знаю, дев'ятнадцять одинадцять сорок п'ятого калібру, носи-, носити його за поясом. Ну, тобто це, все це спонукає людей цікавитися E D C-культурою. Тому що у нас, наприклад, придбати якийсь топовий спайдерко, ну, це треба відкладати, не знаю, гроші або бути дуже забезпеченою людиною. Ну, в Штатах це, я дивлюсь, блогерів, ну, типу, їм прийти купити собі якийсь новий спайдерку, ку-, нову сумку, новий пістолет, там ще один ліхтарик якийсь Olight в титановому корпусі. Все це значно більш доступніше. І, ну, і все це процвітає вже навіть на рівні якоїсь своєрідної попси, тому що вони вже дійшли до того, що підбирають собі E D C-комплекти там під одяг, під настрій, там у них бронзовий, там у них титановий E D C-комплект, там у них от ліхтарик, він підбирається під накладку пістолета і оце от тому подібне. Тобто це вже більше якийсь фетішизм, можна так навіть сказати. Це вже питання естетичного сприйняття, питання смаку і, е, все менше питання реального практичного застосування. В нашому ж випадку все це, мені здається, десь ну, за рівнем популярності, за рівнем такого насиченості, воно десь пос-, посерединці, і все-таки більше людьми сприймається як інструментарій. Все-таки у нас таких от інстаграм, інстаграмних E D C-шних фетішистів, їх не так багато, мені здається. Все-таки більше люди сприймають той самий ніж, той самий ліхтарик все-таки як інструмент. Тому що, блін, час від часу тушать світло, час від часу тобі треба щось розрізати, підрізати. Типу, наші люди все-таки ножем більше користуються, ніж фоткають для інстаграму. Що є от люди, які не замислюються про це. От вони виходять зранку, беруть ключі, беруть там гаманець, беруть телефон. І це, по суті, теж E D C. Ну, це E D C такого, це адекватної людини. І, можливо, навіть, е, наразі це E D C легковажної людини, тому що, <clears throat> мені здається, зовсім, ну, це недостатньо на даний, на даний момент історії нашої країни. Бажано б мати все-таки трошки більше, ніж телефон і ключі. Добре, що у вас є телефон, ну, добре, що у вас є ключі. Але є ряд ситуацій, де цього недостатньо. І мені здається, що наразі Е- якщо людина відповідальна, вона все-таки трошки подумає про те, що в неї на кишенях має бути, про те, що в неї в машині має бути, хоча б для того, щоб самому собі дати раду в разі чого. Я вже не кажу там рятувати всіх оточуючих, просто подумай про себе, чорт забирай. Вистачить тобі то, що ти взяв з собою, чи не вистачить? Ну і так далі. Ну це, це, це насправді досить така от тип мислення людини, більше якоїсь шизоїдної, не знаю, параноїка, можливо. Тобто я не кажу, що це так і має бути. Це, власне, моє мислення. Так як у нас зараз в країні йде повномасштабна війна, то, само собою, це ознака відповідального і навіть адекватного відношення до ситуації, в якій ми опинились. Серйозний вплив на формування ідісі культури, як явище, спричинив маркетинг, який почав свого часу позиціонувати певні речі саме для повсякденного користування. То так з'явились ті самі E D C-ножики, E D C-ліхтарики, різні мультитули з кліпсою, тактичні кросівки, тактичні сумки, тактичні інстаграми і оце все. Саме завдяки маркетингу ці речі почали еволюціо-, еволюціонувати, тому що з'явилася конкуренція, і виробники почали намагатися зробити речі компактними, зручними, е, зносостійкими і більш підходящими от саме для вибагливих E D C-шників, які от мають таку характерну особливість, що вони дуже ретельно підбирають собі оці всі речі повсякденного користування. Вони перериють всі ліхтарики, перериють всі ножі в інтернеті, вони обходять всі магазини, все це поклацають, вре-, врешті-решт щось одне оберуть і будуть його берегти. Відношенням до речей вони відрізняються від якихось інших, е, людей. Тобто ді сішники, вони от, вони дуже, дуже прискіпливо ставляться до всіх предметів, якими вони користуються щодня. Вони намагаються їх якось прикрасити, вони віддають цьому серйозне значення. Тобто у них ці речі, як правило, вони роками користуються одним і тим самим, і вони віддають перевагу, в першу чергу, дуже якісним речам. Тому що сама філософія ді сі, вона передбачає, що ти, ну, якби користуєшся якісним інструментом. Якщо в тебе по кишеням розсовано якийсь ширпотреб саліка, який тупо ламається, розсипається в руках, якщо от настав час Ікс, то тобі потрібно використати той самий ніж або мультитул, а воно пф, бац і зламалося, і ти носив його там рік перед цим, а воно в тебе розсипалось в руках, і ти знову голий з голою жопою перед проблемою стоїш, то тоді, ну, якби це йде всупереч всій філософії. Це як самурай з пластиковим мечем, розумієш? Тут його носить з собою все життя, а потім, коли його потрібно зарубати якусь паскуду, цей меч у нього такий штопором закручується. Ну, типу, немає жодного сенсу. За моїм спостереженням, люди, які от вивчають питання ножів, от всіх оцих от інструментів, про які ми говоримо, вони, як правило, інтелектуально досить непогано розвинені. Тобто, у них, по-перше, є час вичитувати про всі ці різні сталі, замки, особливості, різновиди, про всі ці різні е, світлофільтри, е, різні Люмени, кандели, так, <laughs> всі ці літій-іонні акумулятори. Це дуже багато різної інформації, подекуди дуже специфічної. Наявність ознак ідісішника у людини — це є дуже серйозним маркером інтелектуального розвитку. Тобто це, це, це дуже помилково вважати людей, які носять з собою там тактичну сумку, наприклад, і отакі от перчатки, вважати їх якимись суперменами чи, я не знаю, якимись там необичними людьми. Це такі самі звичайні люди, просто в коло їх інтересів відносяться отакі от парамілітарні штуки, які вони вивчають, які вони носять з собою і які їм допомагають в житті. В цьому немає нічого поганого, якщо ти з собою носиш енну кількість предметів, які тобі допомагають жити в цьому світі. І, можливо, навіть допоможуть комусь іншому. Це загалом нормальна історія. І не треба сприймати мене як якогось, я не знаю, там, ну, фріка, ну хочете сприймайте, це вже таке діло. Таких, можливо, як я, е, прийнято називати, там, я не знаю, диванними тактикульщиками, якимись там рембоїдами, або ще є ряд загалом інших виразів, які я навіть не буду на камеру <laughs> вимовляти. Але, ну, окей. Тобто я пройшов досить довгий шлях від малесенького Вікторінокса, якому там в десять років носив з собою в кишені, щоб паличку строгати десь в лісі, там робити якийсь лук і тому подібне. Досить тривалий час до того, чим я займаюся зараз. Цьому кінця краю немає. Тобто це, в моєму розумінні, це настільки багато різних цікавих занять. І штука в тому, що багато цих занять через війну припинені. Тобто зараз, зараз я не можу, наприклад, займатися полюванням, тому що це, ну, полювання зараз не відбувається. Воно відбувається виключно на кацапів. От. І ну, багато тонкощів. Хочеться розказати людям, поки в тебе є вільний час. Тому що ніхто не знає, хто він завтра опиниться. В моєму випадку я давно хотів багато що розказати саме в україномовному секторі Ютубу. І дякуючи колегам, в мене є на це час і можливість. А на цьому, мабуть, і все. Підписуйтесь або підписуйтесь, ви ж дорослі люди. <laughs> Приймайте рішення самостійно.